На Рівненщині побільшає патрульних, а саме на двох міжнародних трасах. Понад 60 нових поліцейських вийшли на чергування у місті Дубно. Там відкрили відділення патрульної поліції. У ньому працюватимуть 62 поліцейських, з яких більшість раніше служили у Донецькій та Луганській областях. Як їх зустріла Рівненщина і що довелось пережити, далі у сюжеті.
Ніна Жмайло працює патрульною близько 2,5 років, служила у Маріуполі, а відтепер буде на Дубенщині.
Несла службу під час війни в місті Маріуполі. Після захоплення міста Маріуполя вже були передислоковані до міста Києва і з Києва прибули сюди.
Зі східних областей України служити у Дубні та районі будуть 42 поліцейських, решта – місцеві. Особовий склад відтепер буде реагувати на виклики в безперебійному режимі, в тому числі і на двох загальнодержавних дорогах міжнародного значення. Кажуть, по приїзді до нашої області найбільше звернули увагу на привітність місцевих жителів.
Я працівник управління патрульної поліції Луганської області, який базувався в мирний час в місті Лисичанську. Тут, коли в перший день, коли приїхали, по формі пройшлись тут до магазину, там кави випити, люди всі здороваються, там вітаються, якось, ну, можливо, якийсь інший менталітет.
Заступник начальника Рівненського управління патрульної поліції Андрій Ліснічук розповідає, функція нового підрозділу у Дубні – виїзд на усі виклики в межах району. Раніше ці функції були покладені на районний відділок поліції.
На даний момент є, скажімо, дві патрульних поліції. Є групи реагування патрульної поліції, які по районах обслуговують виклики громадян, вони підпорядковані відділам, районним відділам та відділенням поліції. І також є наряди управління патрульної поліції, які обслуговують місто Рівне, місто Сарни, автодороги міжнародного та державного значення. Уже тепер від сьогоднішнього дня місто Дубно. А другим етапом буде, власне, передання усіх викликів в Дубенському районі на управління патрульної поліції.
Начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль каже, перед керівництвом області та правоохоронцями стоїть амбітне завдання. Протягом короткого терміну хочуть, аби патрульні були у кожному населеному пункті району. Далі проєкт будуть реалізовувати і у інших областях.
На Рівненщині наступний Рівненський район, але далі ми масштабуємо і по інших областях. Наступні області вже готові прийняти цей челендж. Це буде і Хмельницька область, як говорив Ігор Клименко, голова Нацполіції, це і Київська область.
Донедавна у Дубні патрульної поліції не було. Тепер тут працюватимуть 62 патрульних.
Я бажаю тут вам ще раз знайти домівку, друзів, однодумців. Ну а управлінню патрульної поліції, місцевій владі я бажаю, щоб зробили, ну і звичайно, керівництво Національної поліції все необхідне для кожного поліцейського, щоб ви всі розуміли і відчували, що ви члени одної великої родини поліції, і те, що ми зможемо для наших громадян зробити максимально від нас залежне. Слава Україні!
Особовий склад підрозділу обслуговуватиме територію райцентру та забезпечуватиме безпеку дорожнього руху на трасах Київ-Чоп та Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече. Під новий підрозділ патрульної поліції влада цього літа виділила приміщення. Раніше тут був медзаклад, поліцейські зі сходу житимуть в одному з місцевих гуртожитків. Патрульні звикають до нового місця роботи. Вже після офіційного представлення виїхали на перше чергування. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.